Федеральна резервна система рятуватиме економіку Америки. Тут готові ухвалити додаткові заходи для стимулювання споживчого попиту в країні. На думку глави Ф Р С Бена Бернанке, це дозволить підвищити рівень зайнятості, який, як каже сам посадовець, знаходиться у циклічній ямі.
Pace of recovery. So, um, the action at the last meeting. If that's the case, then a monetary policy by uh, lowering interest rates, making financial conditions more accommodative, should stimulate demand, should stimulate spending, and over a period of time, um, that will help bring down cyclical unemployment.
Ми вважаємо, що високий рівень безробіття в США слід розглядати як циклічне явище. Причина у непропорційно низькому попиті. У такому випадку монетарні регулятори, знижуючи кредитні ставки, створять більш зручні фінансові умови, які повинні стимулювати попит.
That is something that we know from a lot of experience, and uh, although it's been a very slow,
Це, в свою чергу, через певний час має допомогти знизити рівень циклічного безробіття.
Окрім того, у Федрезерві відмічають, що економіка штатів нині зростає дуже повільними темпами, тому вирішили утримати облікову ставку на мінімальному рівні нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка до кінця дві тисячі тринадцятого року.
but there's no reason to think that the same basic effect will not work in this case as well.
Попередні оцінки економічного становища країни виявилися позитивнішими, ніж показала реальність.
Now, uh, it's also possible that part of the increase in unemployment reflects uh, so-called,
Тому ми прийняли рішення зберегти облікову ставку незмінною.
Згідно з новими прогнозами Ф Р С, економіка Сполучених Штатів цьогоріч зросте приблизно на півтора відсотка, а в наступному на два з половиною – три проценти.
uh, evidently the forces, you know, the drags on, on the recovery were, were stronger than we, than we thought.
Рівень безробіття повинен у дві тисячі дванадцятому знизитися до восьми з половиною відсотків проти дев'яти у поточному році.